На ремонті Skoda Octavia один і чотири, газ, бензин, заміна свічок запалення. Можете побачити, як мотором підкрасили. На цих свічках був виставлений зазор. Нам потрібно зняти цю пластмасову кришку. Є чотири болтика ящичка. Раз, два, три, чотири. Відкручуємо газову. Скрутили, зняли кришечку. Тепер потрібно чотири катушки зняти. Для цього потрібно спеціальний гак. Але, на жаль, в мене його немає, то буду використовувати просту викрутку. Для того, щоб відкрутити свічку, потрібна спеціальна головка на шістнадцять, подовжувач і тріщітка.
Лайфхак, як зірвати свічку.
Не запхаємо в отвір блока головку.
Витягувати руками свічку.
В наступному
В відео я покажу, як що робити, якщо зірвали різьбу.
беремо нашу свічку, ставимо її туди. Наживляємо спочатку руками, піджимаємо. Все, повторюємо процедуру з, з наступними трьома свічками. Ми замінили свічки, тепер заводимо і перевіряємо, чи все окей. Кришка стоїть на своєму місці, форсунки закріплені, машинка готова.